Повномасштабна війна додала чимало ризиків для наших дітей. Вони не лише зникають в умовах сьогодення, доволі часто неповнолітні стають жертвою насилля. І не лише в реальному житті, а й у віртуальному. Мова про інтернет, де зараз існує також чимало загроз. Тому звертаюся до батьків. Послухайте важливу пораду, щоб знати, як убезпечити свою дитину.
Одна з найпоширеніших небезпек в інтернеті – це пропозиція обміну інтимними фото. Зловмисники часто маніпулюють та зловживають довірою дітей, вимагаючи від них відверті світлини, а потім погрожують оприлюднити інтимні матеріали і в подальшому у такий спосіб шантажують. Батьки, пояснюйте дітям про можливі наслідки такого спілкування, щоб діти знали про усі можливі загрози та в жодному разі не надсилали свої світлини. Ділитися інтимними фотографіями не слід навіть з добре знайомими людьми, бо невідомо, які стосунки з цією людиною будуть в подальшому, а збережені фото можуть потім завдати великої шкоди вашій дитині. Також вкрай важливо, формуйте зі своїми дітьми довірливі стосунки. Дитина має знати, що у будь-якому випадку може розраховувати на вашу допомогу або, скажімо, вчителя. І якщо раптом опиниться у скрутній ситуації, завжди матиме можливість звернутися до дорослого, щоб він допоміг вирішити проблему.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.